Що прорізала Прорізна вулиця? Наскільки високим був вал Ярослава? І де шукати його залишки сьогодні?
Привіт! Час дізнатись, про що нам говорить Київ іменами своїх вулиць та районів. Сьогодні історія прорізної вулиці. Що це за назва? Зараз з'ясуємо.
Прорізна вулиця починається біля Хрещатика, йде вгору і за декілька кварталів переходить у Ярославів вал. Виникнення Прорізної пов'язане якраз із цією вулицею. А якщо точніше, із самим валом.
Адже за часів Ярослава Мудрого старе місто було оточено величезними оборонними укріпленнями.
При довжині у 3,5 кілометри висота валу була 16 метрів. Це як від землі до зубців на даху Золотих воріт. Настільки він був високим. Цей вал то руйнували, то знову відновлювали.
Але загалом він обороняв Київ протягом 8 століть.
Укріплення йшло паралельно вулиці Ярославів Вал. А після Золотих воріт повертало на схід і спускалося до Ляських воріт на сучасному Майдані. До речі, залишки валу можна побачити і сьогодні.
Це пагорб на вулиці Бориса Грінченка, підпертий стіною з каменю.
Інші частини валу було знесено на початку 19 століття, коли стародавні укріплення стали заважати розвитку міста. Тоді ж з'явилася і вулиця Ярославів Вал, хоча це не перша її назва.
Спочатку вулицю називали Підвальна, тобто вулицю, що йде під валом Ярослава.
Що ж до Прорізної, то вона у своїй верхній частині фактично прорізала вал, і саме тому отримала таку назву. Цікаво, що перші десятиліття вулиця мала і іншу назву – Золотохрещатицька.
Бачиш її і одразу розумієш, вулиця поєднує Золоті ворота і Хрещатик.
Офіційно ж, як вважається, Прорізною ця вулиця ніколи не була. Тобто за будь-якої влади кияни використовували свою народну назву вулиці. І тільки у 1990-му вона де-юре отримала своє сучасне ім'я – Прорізна.
Тепер ти знаєш, що це за назва. До речі, напиши у коментарях, про які ще топоніми тобі було би цікаво дізнатися. Адже у кожної назви своя історія. Головне почути, про що нам говорить Київ. Побачимось!